Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була ухвалена урядом, розмір індексації пенсій з першого березня цього року становитиме дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотків. Підвищення розміру пенсій відбудеться для десяти з половиною мільйонів пенсіонерів.
Пенсії призначені відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, про статус та соціальний статус громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, перераховуються із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачені страхові внески та яка враховується при розрахунку пенсії шляхом збільшення на коефіцієнт одна ціла сто дев'яносто сім.
На такий самий коефіцієнт зростуть і мінімальні пенсії для осіб з інвалідністю з числа військовослужбовців, а також людей із захворюваннями, які з'явилися внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Також з першого березня поточного року встановлюється мінімальний розмір пенсії три тисячі сто двадцять гривень особам, які досягли шістдесят п'ять років, не працюють та мають страховий стаж, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років. Особам, яким виповнилося вісімдесят років, а також які мають страховий стаж, жінки двадцять років, чоловіки двадцять п'ять років, мінімальна пенсійна виплата також становить три тисячі сто двадцять гривень.
Окрім цього, з першого березня працюючим пенсіонерам віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які мають страховий стаж, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять, буде призначена мінімальна пенсія розміром дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Інші категорії громадян, які не працюють, отримуватимуть дві тисячі п'ятсот двадцять гривень.
Також з першого березня перераховуються щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві, а також особам, які мають на страхові виплати в разі смерті потерпілого, шляхом збільшення цих виплат на такий же коефіцієнт одна ціла сто дев'яносто сім.
За словами начальниці відділу обслуговування громадян номер чотири по місту Шостка Анжели Ситник, розмір підвищення не може бути більшим, ніж півтори тисячі гривень.
Максимальний розмір пенсійних, пенсійного підвищення виплат становить одна тисяча п'ятсот гривень. Мінімальний розмір підвищення становить сто гривень.
Постанова передбачає підвищення розміру пенсії з першого квітня працюючим пенсіонерам, які станом на перше березня набули право на проведення перерахунку з урахуванням не менш як двадцяти чотирьох місяців страхового стажу після призначення пенсії, або якщо після попереднього перерахунку пройшло не менше двох років. Також пані Ситник проінформувала, для яких категорій громадян зростуть пенсії з першого липня цього року.
Провести підвищення пенсій на коефіцієнт одна ціла сто дев'яносто сім призначених відповідно до закону України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про наукову та науково-технічну діяльність.
Варто зазначити, що усі вищеназвані перерахунки проводяться без додаткових звернень пенсіонерів за матеріалами пенсійних справ.